Христос воскрес! В сьогоднішній день, напередодні свята Вознесіння Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа, я приїхав у моє рідне село Монастириха. Вже мене не зустрічає моя рідна мати. Але, зайшовши до брата на подвір'я, я хотів привітати з наступаючим праздником. Зайшов із хлібом і цукерками для дитини, а брат, вийшовши, обматюкав мене різними матюками, взяв арматуру і хотів проганяти нас із подвір'я. А потім найгірше, взяв хліб і цукерки, які я приніс, і святим хлібом кинув мені услід. Розсудіть мені, який брат і як з таким братом дальше відносини мати. Христос воскрес! Воскресне Україна! З 2019 року мій брат винен мені велику суму грошей. В сьогоднішній день я завітав на його подвір'я із хлібом і цукерками для своєї племінниці, але у відповідь почув матюки, і він, взявши арматуру, проганяв мене з подвір'я, а святим хлібом кинув об землю. Схаменися, брате, не так хотіла рідна мати, щоб ти став творити такі діла. Схаменися, схаменися і до Бога і правди навернися. Я не бажаю тобі зла. Я бажаю, щоб прозріння істина прийшла, щоби прозрів ти. Схаменися нині, брате, бо Господь буде за все нас розсуждати. Хай правда в Бозі торжествує, хай Господь усім керує.